Добрий день, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Воно потрібне для рослини, воно потрібне для тварини, воно потрібне для людини. Без нього не прожити і днини. Що це? Звичайно, це сонечко. Молодці діти, правильно відгадали. Діти, давайте пограємо в гру «Кому потрібне сонце?». Наприклад, у нас є метелик. Йому потрібне сонечко? Так, потрібне. Він дуже полюбляє на ньому грітися. А м'ячику потрібне сонце? Ні, не потрібне. Це іграшка, вона не жива. Дівчинки нашій потрібне сонечко? Так, потрібне. Вона любить засмагати, купатися в теплому морі. Молодці. Далі, що у нас ще є? Квіточки. Потрібне сонечко? Звичайно, потрібне. Вона жива і потребує тепла, щоб розцвісти. Молодці. Так, кому що нам? Ведерці потрібне сонечко? Ні, тому що це іграшка і сонечко йому не потрібне. Послухайте, пожалуйста, оповідання про дівчинку Наталочку. Йду я до дядя Степана, розказує Наталочка своїй мамі, і помічаю, зі мною йде сонечко. Я вулицею, і воно небом, понад ясенями, понад черешнями. Прийшла я на дядькове подвір'я, і воно зупинилося якраз на самісінькому дяденькою хатою. То моє сонечко, правда ж, мама? І твоє, доня, відповіла матуся, а потім лукаво усміхнулася і спитала. А ще чиє? Не знаю, сказала Наталочка, а згодом додала. Але ж до дядька Степана воно йшло тільки зі мною, і навіть додому ми разом верталися. Сонечко, Наталочка, з усіма ходить, сказала мама. Воно і твоє, і моє, і таткове, і всього села, і всього світу, і світить сонечко всім людям. Діти, відповідьте мені, будь ласка, на запитання, куди йшла Наталя? Так, вона йшла до дяда Степана. А що вона помітила? Вона помітила, що разом з ним де сонечко. І де воно перебувало? Так, над ясенями, над черешнею, воно було над небом. Що запитала дівчинка у мами? Чи так, чи є сонечко, да? Вона спросі, спитала. І що відповіла їй мама? Що сонечко і твоє, і моє, і таткове, і всього села, і для всього світу. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що таке сонце? Це зоря чи планета? Так, вірно, це зоря. А де воно розташовується? Так, в космосі. А як ви гадаєте, сонце гаряче чи холодна зоря? Звичайно, горяча зоря.
Сонце – це велика гаряча зоря. Вона така гаряча, що освітлює всі планети. Тому всі планети обертаються навколо Сонця і називаються його дітьми або планетами Сонячної системи. Ми познайомилися сьогодні з сонечком з вами. Які ви молодці! До побачення!